Печерським районним судом міста Києва було проголошено вступну резолютивну частину рішення суду у цивільній справі за позовом Тягнибока Олега Ярославовича до Міністерства внутрішніх справ України і міністра внутрішніх справ України про спростування недостовірної інформації. Як бачається з резолютивної частини рішення, судом позов Тягнибока Олега Ярославовича було задоволено частково. Було визнано недостовірними декілька уривків фраз, які належали міністру внутрішніх справ України, були проголошені на брифінгу, який було дано на території Міністерства внутрішніх справ України 31 серпня 2015 року. Також було зобов'язано Міністерство внутрішніх справ України провести брифінг протягом 30 днів з дня набрання чинності зазначеним рішенням, на якому спростувати зазначені фрази. На сьогоднішній день було проголошено, підкреслюю, лише вступну і резолютивну частину рішення. Отже, мотиви, якими керувався суд при ухваленні зазначеного рішення, ми дізнаємо трошки згодом, після того, як отримаємо в установленому порядку повний текст рішення. Безумовно, після того, як його буде виготовлено судом. На сьогоднішній день зазначене рішення в законну силу не вступило. Поряд з цим хочу зазначити, що в будь-якому випадку ми вважаємо зазначене рішення дискусійним, тому для нас є очевидним те, що в строки, встановлені чинним Цивільним процесуальним кодексом України, нами обов'язково буде подано апеляційну скаргу на вказане судове рішення. В даному судовому процесі позивач намагався інтерпретувати ряд фраз міністра внутрішніх справ України як категоричні твердження, як його юридичну оцінку діям певних осіб під час подій, які мали місце 31 серпня. Разом з тим, правова позиція і представника міністра, і безпосередньо представників Міністерства внутрішніх справ України полягала в тому, що це були оціночні судження. Адже на наше глибоке переконання і на нашу думку це підтверджується матеріалами справи, міністр внутрішніх справ України у тій частині виступу, де, на думку позивачів, було поширено недостовірну інформацію, не давав твердження про конкретні факти, а давав свою критичну політичну оцінку діям окремих політиків, в тому числі лідера партії «Свобода» Олегу Тягнибоку. Як відомо, відповідно до чинного законодавства не можуть бути спростовані, не підлягають доведенню оціночні судження. Поряд з цим, як вбачається з судового рішення, Печерський суд міста Києва з нашою позицією погодився частково, це наразі його право. Ми свої переконання будемо продовжувати відстоювати в суді апеляційної інстанції.